Благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії допомагає нужденним та незахищеним верствам населення вже чимало років. Нещодавно для роботи фонду виділили приміщення на вулиці Гетьманській, колишній Дяківсько-катехитичний коледж. Відтоді у будівлі зробили ремонт. Тепер тут є комфортні умови для усіх проєктів, які реалізовує «Карітас», запевняє голова благодійного фонду отець Сергій Триф'як.
Донедавна ми знаходилися в меншому приміщенні. Це приміщення минулого року передала наша єпархія, наш владика. Та це приміщення колишнього Дяківського коледжу. І ми вклали насправді дуже багато коштів і найбільше, напевно, сили в те, щоб зробити певні ремонти тут, та перенести всі сюди проекти. І в даний момент ми працюємо над тим, щоб дане приміщення ми використовували ефективно, щоб не було у нас жодних вільних площ, щоб все, що у нас є, використовувалося.
На сьогодні «Карітас» – одне з небагатьох місць, де допоможуть усім, хто потребує. Людям похилого віку, соціально незахищеним верствам населення, безхатькам, самотнім літнім людям, людям з обмеженими можливостями. Усе вдається завдяки злагодженій роботі соцпрацівників та волонтерів. Те, що проекти тепер будуть зосереджені в одному приміщенні, покращить продуктивність праці, переконаний отець Сергій Триф'як.
Це приміщення дає те, що ми можемо на більшу потужність розвинути свою діяльність, та можемо якісно виконувати, якісніше виконувати проекти, маємо можливості для цього, маємо так само площу, власне, де ми можемо збирати тих людей і з ними працювати.
Один з багатьох проєктів «Карітасу» – «Університет третього віку». Це заняття, під час яких допомагають людям в літах йти в ногу з часом, каже студент університету пан Микола. Тут люди поглиблюють не лише знання, а й спілкуються та активно проводять дозвілля.
Я хочу щиро сердечно подякувати всім працівникам, то, що дають можливість старшому поколінню ніколи не сидіти вдома, але щоб спілкувалися. У мене є обширне всяке бажання, щоб не тільки при університеті третього віку спілкування було з молоддю, навіть де б ми не були, але завжди було приємно спілкуватися з молоддю.
Всі нужденні, які звернуться за допомогою до «Карітасу», отримають підтримку, запевняє владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк. Це рух милосердя, тому люди, які опинились у складних життєвих обставинах, завжди відчують у «Карітасі» любов, розуміння та підтримку.
Це нове приміщення, куди ми перевели цей наш Карітас, він має послужити для кращої праці, щоб охопити більшу частину людей. Очевидно, всіх, як Ісус Христос, всіх людей не міг зразу накормити. Так само ми не можемо кожному дати руку помочі. Але всім, хто приходить, і то, що і в наших можливостях, ми завжди робимо. Особливо зараз є біженці маємо, діти-сироти, є діти з особливими потребами. Є багато людей, котрі сьогодні є одинокі.
Залишилися. Є люди, котрі інваліди, є люди, котрі мають поважний вік, а вони нема кому до них прийти. І цим займається Карітас.
Тепер у Карітасі обладнано ігрові й навчальні кімнати, кімнати для реабілітації особливих дітей та молодих людей, відремонтовано їдальню та офісні кабінети, є конференц-зали та капличка. Кошти на ремонти приміщення перш за все надали міжнародні спонсори. Також чимало зробили завдяки людським пожертвам.